Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина сорок дев'ята. У вас є які-небудь дипломи по маркетингу? Ні, я ледь закінчив коледж і отримав трійку по маркетингу. Я не отримував хороших оцінок і у мене немає ніяких сертифікатів на моє ім'я. Але знаєте що? Я дійсно добре вмію доводити людей до результатів. І ці результати – це мої сертифікати. Тоні Робінс розповів мені, що коли він вперше почав вивчати нейролінгвістичне програмування ен ел пі, він записався на шестимісячний сертифікаційний курс і вже через декілька днів полюбив це. Він швидко освоїв навик і одразу ж захотів почати допомагати людям. Тренери сказали йому: ви не можете це робити, ви ще не сертифіковані. А Тоні відповів: сертифікований? Я знаю, як допомогти людям, йдемо це робити. В той вечір він вийшов зі свого номеру, перейшов вулицю, пішов в сторону найближчого ресторану і почав допомагати людям кинути курити і допомагати їм в багатьох інших дивовижних речах. У підсумку його виключили з програми, тому що він практикувався, не маючи сертифікату. Тим не менш, він змінив життя мільйонам людей за допомогою ен ел пі, і все це без будь-яких сертифікатів. Тому ваші результати і результати ваших учнів – це і є ваші сертифікати.